А це банячок для вареничків.
<laughs>
Маленький такий. Та, що тут таке? Скільки тут? Літрів на десять?
Ні, бо вісімнадцять.
Більше. А, о, ну, саме то. Сюди це дістати. Андрюха спрашивал, де сахар, да?
Да, они сейчас.
Ні, я имею в виду, що
Олів'є, я так думаю, у нас літрів вісім, да? десять. Голубців казан літровий, ну і ще скільки ж буде.
Казан десять літровий. І ще будемо делать.
І традиційні наші варенички. Тісто тільки замісили, воно починає підходити. Це я таку зробила і на пам'ятник. Такий воїн тут, да? Якщо чесно, я що я тільки не творила, і навіть його і закривала, і вивозила. Я ще в чотирнадцятому році до кінця не розуміла все, що діється. Ну, в сімнадцятому році я зрозуміла. Коли він сказав, я піду, я вже не перечила. Фотографія знімати, це ж він каже, на полігоні був. У моїй організації дві основних цілі. Перша – це взаємодопомога, взаємопідтримка один одного. І друга – це вшанування пам'яті загиблих.
Як ми починали, спочатку там.
Коли я прийшла до дівчат, вони кажуть, ми вже неділю один чай п'ємо. Тому що такий був період, коли в магазині нічого не купиш. І ми тоді, у нас з Валентиною Васильівною почався той період, коли ми кожен день починали з того, що думали, що ж приготувати.
Картошки наберемо, ти вареники. Там заморився, поспи там.
<laughs> Ну да, і дві плити, бувають же дві, і вони ж потрібні.